То не є півкільця.
Четвертинками, кільцями. Юрку, не придирайся! Так до всього при...
Не обманюй.
Ну що, пів кільце, вон кільце, пів кільце.
Щойно було півкільця.
Четвертинка. Я вже зовсім сплакалася.
Не плач, кохана. Я тобі зіроньку дістану з неба.
Та, ти мене за помідори довбеш, не плач тут. За помідорами плачу, що не почервоніли.
Ой, яка злопам'ятна.
Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Юрко, привітайся!
Доброго дня, друзі.
О, я хотіла сказати, Юрко, голос!
Дожився.
Ну що, думаєте, що то?
Ау, ау, ау!
Хто то тримає ту камеру? Якби я знімала то відео, було б негарно.
Скажи ліпше людям, як ти помідори зелені обірвала.
Він за ті помідори зелені вже мене <laughs> тиждень цілий довбе.
Ніяк не можу забути.
Подивіться, вони вже бурі стали, вони ж навіть не зелені, вже не зелені. І знову буду робити салат.
Як серпом по одному місцю.
Ну, а що, Юрко, мали пропасти, чи що людям щорніли помідори, а я, можна сказати, врятувала їх? Що ти думаєш? Так би все викинули.
Врятувала від Юрка.
Врятувала. Від чого від Юрка? Від морозу? Все, не крути мені голову, Юрко, давай будемо знімати.
Та добре вже, випій собі сто грам, заспокоюйся зараз.
Та певно, нагнав цілу купу всього. Переходить, бігає до півниці. Все, Юрко, робимо салат. Робимо салат з зелених помідорів. Але вони ж у мене не зелені, вони ж у мене бурі. Бачите, такі всякі різні. Ну, вже трошки є зелених. Не трошки, але трошки є. Бурі помідори. Для приготування такого салату, він дуже смачний той салат, до речі. Мені потрібно помідори, болгарський перець.
Можуть бути зелені, не тільки бурі.
Ну, в основному той салат робиться з зелених помідорів. А в мене бурі, хай будуть бурі вже.
Вони вже побуріли.
Вони вже побуріли зі страху, <laughs> що їх зірвали. Так, перець болгарський солодкий. Я вже почистила, порізала. Тоді в мене є морква.
Чим більше кольорового перцю, тим ліпше.
Ну, перець я, я також зірвала, тому що у нас слимаки доїдають той перець.
Тим буде веселіший салат.
Холодно, а слимаків повно. Морква, е, гострий перець, пару стручків, але в тому салаті ви е, гострий перець мусите самі регулювати. Якщо ви хочете, ну він буде гострий трохи той салат, якщо додам я чотири стручки.
Та які там гострі, та хай їдять, здоровіші будуть.
Хто їдять? Ти будеш їсти?
Люди. Ти говориш людям, самі регулюйте.
Ну, людям я говорю, то ясно, що здоровіші будуть.
Та хай дають, та чого?
Е, часничок, цибуля, Зелень. Петрушка в мене тут є, селера і зелена цибулька. Перець чорний, сіль, оцет яблучний, олія недухмяна, звичайна рафінована.
То оце твого виробництва?
То ще не мого, мій ще кисне. Ще не мого виробництва. У мене такий він не буде, такий дуже прозорий. Цукор пізніше я буду додавати ще і сіль так само, теж за смаком. По рецепту основне ось це має бути. Помідори я маю нарізати такими дольками. Розрізати, нарізати, розрізати, повирізати всі. Помідорів я беру завжди трошечки більше, тому що має бути чиста вага. Чиста вага два кілограми. Набираю більше, щоб і ріжу, щоб просто, ну, якщо подвійну порцію робити.
Може бути чотири кілограми. В всякому разі ми робимо на два кілограми.
Тому що два кілограми, має бути два кілограми чистої ваги помідорів, пів кілограма чистої ваги без всяких цих зерняток перцю, пів кілограма моркви, пів, ну, люди, щоб знали, орієнтували, пів кілограма моркви, пів кілограма цибулі, зелень, пучка зелені така має бути, так само і одна головка часнику.
Потім даш в описі, Лесь.
Ну, такого перцю чотири стручки, тут десь сто грам в мене є.
Чого ти цибульки зеленої не нарвала?
Юрій, то що з того? Що того є? Того що є? То що, часничок чи що?
Я думав, то селера.
Селера, цибулька і петрушка. Нарізаємо такими кусочками помідори і складаємо в якусь тару, в миску. Вони вже настільки зелені, що вже, вже навіть настрашилися, почервоніли. Всі помідори я поріжу і засолю, щоб вони пустили сік. А з соком вийде соланін, який є шкідливий для людей. Все, я порізала. Додаю сіль і рукою перемішаю. Наші помідори будуть стояти десь годину часу, для того, щоб вони добре-добре пустили сік. Поки помідори будуть пускати сік, я наріжу решту овочів. Помідори час від часу буду помішувати, щоб вони скоріше пускали сік. Відставляємо.
Нарізаємо наші овочі. Далі цибульку я наріжу півкільцями,
То не є півкільця.
четвертинками, кільцями. Юрку, не придирайся, так до всього при...
Не обманюй.
Ну що, півкільце, вон кільце, півкільце.
Щойно було півкільця.
Четвертинка.
Ти зробила два.
Цибулю я буду різати четвертинками. Я з півкільця зробила половинки.
Добре, попереднє видалю.
Я вже зовсім сплакалася.
Не плач, кохана. Я тобі зіроньку дістану з неба.
Та, ти мене за помідори довбеш, не плач тут. За помідорами плачу, що не почервоніли.
Ех, яка злопам'ятна.
Що не почервоніли.
Цікаве питання. Чи в дозрілих помідорах зберігається соланін? Ти не знаєш?
Юрко, до зрілих помідорах не знаю, чи зберігається солонін. Включи, включи собі,
Його там нема, не плач. Не плач, я тобі зараз розкажу.
включи собі Google, він тобі все скаже. Включи собі Google, він тобі все скаже. Все, що тебе цікавить.
В дозрілих помідорах нема соланіну.
А куди він дівається, якщо вони зірвані?
Він по стеблу виходить в землю до кореня.
А якщо стебла нема?
А якщо нема стебла, то значить його треба вимочувати або не їсти.
Так, нарізаємо моркву. Можна так фігурно нарізати, можна кубочками нарізати також. Я трошки так, трошки так. Морква стрибає.
В порівнянні до картоплі, то помідор має менше соланіну.
Ну, щоб отравитися солоніном, треба з'їсти два кілограми підряд помідорів. Зелених. То отравитися, але вас врятують. Так що ясно, що краще їсти червоні помідори, чим, чим бурі.
В яких шкідливе насіннячко. Воно теж захищене соланіном.
Юрко, якщо розібратися, наше життя таке шкідливе взагалі в цілому, якщо розібратися. Кругом одні тільки ш-, як воно, одна шкода, одна шкода навколо.
Шкідники.
Навіть дихати, дихаєш потім, що воно таке дуже чисте, воно взагалі не чисте. Дихаємо, але мусимо якось виживати при тому всьому. Що сісти і дивитися на небо чи що?
Трохи того з'їмо, трохи того з'їмо, трохи щось червоне. Ну, життя цікавіше. О, то так вона нарізала.
Трошки пластинками, трошки кружельцями, трошки квітками.
Трошки так нагаратаю, трошки так. Юрко, де ти ходиш? Я вже весь перець зрізала. Нарізаємо перець смужкою.
Я тобі котел роблю.
Не знаю, чи той котел. Ось скоро сніг має падати. Вже точно говорили з понеділка. Я вже, я вже в шапці сплю.
Ми ще на гриби не їздили, то сніг.
Ось, ось що, я вже так мерзну. Скоро буду спати і ще в рукавицях.
Ти так всім не говори, бо зараз прибіжать тебе рятувати. А де я тоді буду спати?
Котел роби, Юрку. Так, перчик я порізала. Гіркий перець я буду різати так на кусочками такими.
Не видаляючи зернятка.
Салатик, не видаляючи зернятка. Салатик буде гострий.
Ух.
Що зима, хвороби різні там. То якраз все гостре.
Тобі та миска мішає.
Ну то що я їй зроблю?
Посунь трошки.
Хай стоїть. Останні перчики, останні помідори. Огірків ще вчора три вирвала останніх.
В магазинах всю зиму є все. Останнє.
Свіжі маю на увазі. Потім буде пластмасове все в магазині. А, у нас в підвалі можна відкривати, приходьте. Магазин відкривається першого грудня <laughs> з закрутками. Що? Все, все на ваш смак. Бо Юрко сам не справиться. Правда, Юрко?
Нічого, нічого, не забувай, що у нас війна ще йде.
Так, запас у нас є. Часничок натираємо на терці. Ось такий. Сунемо. Миску відставляємо. Вона мені так заважала, та миска. Юрко, чого ти мені скоріше не нагадав?
Отак все. Хто винуватий?
Юрко винуватий, я би відставила, то би так не мучилася.
Невістка? Так її нема. Так вон запаска висить її. Отак само про Юрка. Хто винуватий? Юрко. Хто крайній? Юрко. Та так, Юрка ніхто не буде бити. Хай попробують.
Тут твої мушки літають.
То твої мушки, то не мої мушки. То мушки, то мушки наші, українські.
Дрозди! Тільки назва в них чомусь не українська.
Як то? То мухи та й мухи, українська назва.
Дрозди.
Дроздофіли.
То будуть називатися тепер шпакофіли.
Нічого, скоро закі... скоро зроблю оцет і мушки пропадуть. Часничок я вже потерла. Підставляємо в бік. І буду нарізати дрібненько зелень. Місця мені бракує, місця. Треба ті стебла відібрати.
Чого? Аромат дадуть?
Траву також.
Ти, може, місце зроби собі, забери той перець з доски.
Так, я місце зараз зроблю.
Вон миску.
О, мені хватить місця.
Трошки малувато зелені.
Достатньо. Пахне зелень. Що то ті перці мені причепилися?
Тебе ножик садовий.
Нічого, нічого, мені підходить той ножик. Нормальний. Як шабля. Сабля, шабля.
Я вже тебе боюся.
А чим я маю в хаті обганятися? Що в мене ні зброї, нічого немає. А в країні війна? А ви що думаєте? Треба щось мати таке?
В кожному куточку по сокирі.
Ну, а що?
Під подушкою сокира, під ліжком сокира. І ще ножа має.
Як вони? Бутилочки збираю на ту суміш робити, як вона називається? Ну, та суміш, що за танками кидати, не дай Боже що.
Ой, вилетіло мені з голови, то так перед фактом поставила. Горюча суміш.
Коктейль Молотова.
Коктейль Молотова.
Хоча фу Молотова. Коктейль. Бензин стоїть. Все є для суміші. Якщо щось, то мене врозплох не застане ніщо. Ворог повз хату буде пролітати. Не дай Боже що.
Пройшла година. Наші помідори постояли, стільки соку пустили, бачите, скільки соку? Плавають. Тут я вже вибрала. Чистими руками, в рукавичках або помитими руками.
Видушуємо солонін.
Видушуємо помідори. Салат від того гірший не стане. Добре мати щось таке, що тисне, видушує. У мене наразі немає.
В неї є прес.
Та, в мене є прес, а для пресу дуже мало помідорів.
Там з тих помідорів нічого не лишиться. Добре є, руками вижала та й все.
Так, ось стільки соку є. Той весь сік гіркий, ми його використовувати не будемо. Так. Тепер до наших помідорів додаємо цибулю. Цибуля стрибає. Моркву, зелень, перець гострий і солодкий, чесничок. Рукою перемішуємо. Можна ложкою, хто чим хоче.
Можна двома руками.
Можна двома руками.
Я би двома перемішував.
Мені миска тікає. Подивіться, який гарний салат буде.
Красота.
Краса, Юрку, краса.
Коли ми з тобою на гриби поїдемо?
Скоро, після війни.
Як тільки, так зразу, так?
Після війни.
В ліс не можна ходити.
В наш ліс можна ходити, тільки там нічого нема. Там гриба нема.
Може, підпеньки вже є?
Вже і ліс скоро буде не наш.
Отак гарно виходить, бачите, як гарно? Так. Тепер посипаємо перчиком. Ну, перчику достатньо є. Додаємо оцет, додаємо олію, додаємо цукор, перемішуємо і спробуємо на сіль. Якщо буде мало солі, додамо ще солі. Тому що помідори наші були посолені. Гарненько перемішаємо і поставимо ще на півгодини, щоб салат пустив сік. Ще, щоб овочі пустили сік. Я приготувала, приготувала заздалегідь баночки, простерилізувала їх в мікрохвильовій печі. Можна було не стерилізувати, я стерилізую завжди. І кришки прокип'ятила. І як постоїть мій салат, буду розкладати по баночках. В баночки. Накладати в баночки. О! Зараз все має добре.
Кашу зробиш?
Я, я ж не мну, я просто перемішую, перемішую, я ж не душу. Щоб скоренько пускало сік. Асорті пускало сік. О, отак. І треба чимсь
Я попробую, з вашого дозволу.
притис.
Угу.
Сіль треба, правда, трошки?
Не треба.
Не треба?
Яке? Але смачно.
І треба чимось таким.
Угу.
Ану, Юрій, дай мені того кришку.
Ну, смачний салат.
Смачний. Справді смачний буде. Так, ще візьму.
Я би його щодня їв.
Я візьму так кришкою притисну. І хай постоїть півгодини. Ще. О.
Все, чекаємо півгодини, будемо розкладати в баночки. Пройшло вже півгодини. Я ще додала, все-таки я додала трішечки солі більше, тому що мені здалося замало. І перемішувала. Поки воно стояв, поки салат стояв, я ще його декілька разів перемішала. Салат вже пустив сік, бачите, скільки соку знову є. От. Багато соку є. Тепер можемо розкладати по баночках. В баночки. Так, підсовуємо, щоб не заляпувати банку. Накладаємо щільно.
Банки стерилізовані.
Ну, не обов'язково, тому що салат не є стерилізований. Я завжди так роблю, тому що банки стоять в кладовці. В них збираються різні бактерії. То краще їх простерилізувати. Стерилізую в мікрохвильовці, воно дуже швидко, не займає часу. Натрамбовуєте банку повну. Так наповню всі баночки, скільки в мене вийде салату. Ще трошки.
Ще від мене тут пусто.
М? Та не бійся, Юрко.
Хочеш мені око вибити?
Що, морква стрибнула? Не бійся, Юрко.
Ні, ложка полетіла.
Ложка стрибнула. Даємо юшечку. О, так наповнимо всі баночки. Продовжуємо.
Кришки теж не стерилізовані.
Кришки стерилізовані. Кришки завжди проварюю. Тому що і мию перед тим, тому що вони пахнуть чогось е, нафтою.
Маслом.
Маслом машинним пахнуть, обов'язково промити їх. Ніколи я кришки не даю брудні. Весь сік, що є, ми доливаємо до баночок.
Розливаємо, щоб повністю покрити овочі.
Що, тільки чотири баночки теж?
Так? Скільки, правда, було багато овочів. Чотири баночки натрамбувала. Вже повністю, бачите, сік є. Накриваємо кришками. У мене навіть ще сік залишився трошки.
Тут може витече, ту морквочку забери.
Нічого не витече.
Ні?
Закриваємо кришками. Застеляємо, ставимо варити. Варити ми будемо пів години від початку закипання води. Застеляємо рушничком нашу каструлю з водою і ставимо баночки. Тут в мене влізе три баночки. Четверту буду ставити пізніше. Ось так. Включаємо газ. Від початку закипання води пів години. Чекаємо. Від початку закипання пройшло півгодини. Будемо закручувати салат. Салат вже зварився гарненько. Горячий, парує. Перевертаємо догори ногами. І так всі чотири банки. Я поміняла каструлю з водою, вирішила всі зразу зварити. І ще одна послідня. Остання. З цієї порції вийшло чотири літри салату. Накриваємо, накриваємо рушничком.
І хай собі вистигає. Ось таке, друзі, у нас вийшло приготування салату з зелених помідорів, з бурих помідорів. Якщо вам сподобалося, як я готувала, Юрко знімав, не забудьте поставити нам вподобайку і підписатися на наш канал, хто ще не підписався.
Хто ще не підписався?
Переглядів є багато, а підписників не дуже. Так що ставте вподобайки і підписуйтеся на канал. Дякую вам за перегляд. До зустрічі в новому відео.